шостого грудня від самого ранку чернігівські військовослужбовці перетворились на Святих Миколаїв і вирушили до домівок своїх загиблих побратимів, аби подарувати дітям свято. Іграшки, цукерки та багато іншого отримали сьогодні найменші малята захисників, які обороняли Україну. Така акція в Чернігові відбувається вперше, проте планують, аби вона в подальшому стала традиційною.
Оперативне командування «Північ» разом із і міською радою, і багатьма-багатьма нашими меценатами розпочинає акцію «Долоньки тепла». Ця акція буде відбуватися із шостого по двадцять четверте грудня до Різдва. Ну і сьогодні ви бачите перший е, наш захід. Це ми будемо дарувати подарунки наймолодшим нашим діткам, <clears throat> батьки яких загинули е, під час виконання бойового завдання. Е, від нуля до п'яти років. Будуть Святі Миколаї, будуть сніжинки, будемо об'їжджати всіх діток і дарувати їм маленьке свято.
Я бажаю всім діткам України мирного неба, щоб була найшвидша перемога, щоб всі татусі і матусі повернулися скоріше додому, щоб в сім'ях була злагода і любов.